Навіщо в англійській мові артиклі та на що вони вказують? Чим артикль «a» відрізняється від артикля «the»? Як їх правильно обирати і куди ставити? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська англійська, на який ви вже підписані, правда? Де ми вивчаємо військову англійську. І цей довгий урок буде про артиклі, які не є дрібним непотрібним сміттям в реченнях, як дехто може вважати, а є важливими складовими мови з певними функціями та призначенням. Артиклі – це маленькі слова, для багатьох оповиті таємницею, бо незрозуміло, як, коли і для чого їх застосовувати. Тому хтось просто ігнорує артиклі, хтось ставить навмання і інколи попадає в правильний варіант, хтось вживає тільки «a» або тільки «the». За роки викладацької практики я бачила і чула різне. Сьогодні ми розставимо крапки над «і», а артиклі по своїх місцях. Я підготувала для вас довгий детальний урок, в якому розповім і поясню, що таке артиклі, чим вони відрізняються, як їх правильно вживати. Ми розберемо купу прикладів, тому сідайте зручніше, приготуйтеся занотовувати та запам'ятовувати. Насправді, у більшості випадків, якщо ви будете говорити без артиклів, співрозмовник вас зрозуміє. Ну а також зрозуміє, що ви не дуже грамотний спікер, бо артиклі – невід'ємна частина англійської мови. Але частина непроста. Навіть на високих рівнях володіння мовою неносії можуть пропускати артиклі або вживати їх якось неідеально. З вживанням артиклів, особливо артиклю «the», пов'язано багато виключень і нюансів, які просто неможливо запам'ятати всі одразу. Тому, якщо ви початківець в англійській граматиці і розбираєтесь з темою артиклів вперше, не варто очікувати, що ви одразу охопите всю тему. Але базу я вам дам, познайомлю з загальними принципами вживання артиклів. Починаємо. Артикль «a» походить від числівника one – один, і називається неозначеним, тому що позначає не конкретний відомий співрозмовникам предмет, на відміну від артикля «the», а один з багатьох, якийсь, неважливо який, невизначений об'єкт або суб'єкт. Артикль «a» використовується тільки зі злічуваними іменниками в однині, тільки з тими, що можна порахувати, якщо вони в кількості одного.
A soldier – солдат, якийсь один солдат. A building – будівля, якась одна з багатьох будівля. An officer – офіцер, якийсь один з багатьох офіцерів. Артикль «a» має дві форми – «an» та «a». Чому? Артикль – це службове слово, яке підлаштовується під іменник, який визначає, або під прикметник, який йому передує. Тому форма «an» використовується, коли слово, що стоїть після артикля, починається з голосного звука. Наприклад, an officer, an insignia, an aircraft, an IFV. Але будьте уважні, адже вибір форми артикля залежить не від літери, яку ми бачимо на письмі, а від звуку. Наприклад, візьмемо слово uniform. Перша літера U передає два звуки Й, У. І перший, як бачите, Й. Він звук приголосний, тому перед словом uniform слід використовувати артикль «a». A uniform. Ще приклади. A unit, a university, a UAV. Так само зі словами hour, honor та іншими, де перша літера німа і не вимовляється. Тому вимовляти слово ми починаємо з голосної і використовуємо артикль «an». An hour, an honor. В англійській мові чимало слів із німими приголосними або дифтонгами на початку, тому при виборі артикля керуйтеся вимовою слова, а не його написанням. An X-ray scanner, an F-16 fighter jet. Також будьте уважні з абревіатурами, бо з абревіатурою може узгоджуватися AN, а з повною назвою A і навпаки. Наприклад, An MBT – A main battle tank. An RPG – a rocket-propelled grenade. An NCO – a non-commissioned officer. A UAV – an unmanned aerial vehicle. З'ясуємо основні випадки, в яких потрібний артикль «a» або «an». Всі вони в чомусь схожі та багато в чому доповнюють один одний. Та якщо ви розумієте основну ідею використання неозначеного артикля, зможете вживати його правильно. Основне правило, що вам варто запам'ятати на початку. Якщо ви маєте a singular countable noun, злічуваний іменник в однині, перед ним має стояти артикль. Тож неозначений артикль «a» або «an» вживається. Робіть нотатки, знімки, фіксуйте приклади. Перше, якщо предмет один і він неозначений. Щоб перевірити його неозначеність, можна замість артикля підставити такі слова: якийсь, один з багатьох, один із, будь-який.
Розглянемо на прикладах. I work in an office. Я працюю в офісі. Я працюю в якомусь офісі, в одному з офісів. She drives a car. Вона водить машину. Вона водить одну машину, якусь машину, якусь з багатьох машин. They passed a test. Вони склали тест. Вони склали один тест, якийсь тест, один з багатьох тестів. I'd like a glass of water. Я хотів би склянку води. Одну склянку, не дві, якусь, будь-яку склянку. Артикль «a» використовується, якщо предмет належить до певного класу, є одним із багатьох представників цього класу. Саме тому артикль «a» завжди використовується перед назвами професій. Наприклад, I'm a sailor. Я моряк. Є багато моряків, і я один із них. He is a volunteer. Він волонтер. Є багато волонтерів, і він один із них. Інші приклади. They took cover in a building. Вони приховалися в будівлі. Будівель багато, і вони зайняли укриття в одній з них. We destroyed an enemy position. Ми знищили позицію ворога. У ворога поки що багато позицій, і ми знищили одну із них. Артикль «a» потрібний, коли ми даємо визначення, пояснюємо, чим є той чи інший предмет. При цьому ми маємо на увазі, що це визначення стосується будь-якого представника цієї категорії. Наприклад, a medic is a military person who gives medical care to injured soldiers. Медик – це військовослужбовець, який надає медичну допомогу пораненим солдатам. A barrack is a military building where soldiers live. A helmet is protective headgear that soldiers wear to protect their heads. Ви можете заперечити і сказати, що не будь-який медик надає допомогу і не будь-який шолом захищає, але ми розглядаємо не окремі випадки, а загальні. Артикль «a» потрібний в описах типу «a прикметник плюс іменник», щоб охарактеризувати предмет. For example, we had a long training. He carried a heavy backpack. Так як прикметник стоїть перед іменником, вибір артикля «a» та «an» визначається першим звуком прикметника, а не іменника. This is an orange tourniquet. Це помаранчевий турнікет. He is an experienced commander. Він досвідчений командир. We saw an enemy vehicle. Ми побачили ворожий транспортний засіб. Артикль «a» потрібний, коли говоримо про використання речей у конструкції use something as a.
Використовувати щось як щось у якості чогось іншого. Наприклад, he used a box as a table. Він використовував коробку як стіл. She used a napkin as a note. Вона використала серветку як записку. I use my phone as a torch. Я використовую свій телефон як ліхтарик. Артикль «a» використовується у вимірах, наприклад, при позначенні частоти або швидкості. Наприклад, once a day – щодня, один раз на один день. Twice a week – двічі на тиждень. 40 kilometers an hour – 40 кілометрів на годину. Three times a year – три рази на рік. У словах, що позначають одну одиницю виміру, наприклад, сотня, тисяча, кілограм, «a» та one можуть взаємозамінюватися. Наприклад, 100, a hundred, 1000, a thousand, 1 kilo, a kilo, 1 mile, a mile. І останнє, але, можливо, найважливіше, неозначений артикль «a» вживається, коли ми згадуємо щось вперше, коли співрозмовник ще нічого не знає про предмет. Наприклад, we detected an aircraft. Ми виявили якийсь літак. He wore a uniform. Він був у формі. She saw a box. Вона побачила коробку. В цих прикладах ми нічого не знаємо, що то за aircraft, uniform або box. І це рухає нас до іншого артикля, до визначеного артикля the. І перш ніж я перейду до пояснень, прошу вас перевірити, чи ви вже підписались на наш канал, щоб регулярно отримувати відео з військової англійської. Отже, друзі, ми з вами розібралися, що «a» або «an» – це неозначений артикль indefinite article, і він свідчить про неозначений, ще незнайомий нам якийсь один з багатьох предмет та, власне, підкреслює, що предмет один. А «the» – це означений артикль, definite article, і він використовується, коли згадується щось вже відоме. Грубо кажучи, коли кажете про щось вперше, це буде «a». А коли співрозмовнику відомо, про що саме йде мова, то вже «the». Повернемося до попередніх прикладів. We detected an aircraft. Тут ще невідомо, що це за aircraft, ми згадуємо його вперше. The aircraft was landing. Літак, вже відомий нам, згаданий вище, ішов на посадку. He wore a uniform. The uniform was new. На ньому була форма. Форма, та, що була на ньому, була нова. She saw a box. The box was heavy. Вона побачила якусь коробку, і коробка, та, що вона побачила, була важка.
Розглянемо ще кілька прикладів для кращого розуміння. Yesterday I got a message. The message was from my friend. Вчора я отримав повідомлення. Повідомлення було від мого друга. I am reading a book. I borrowed the book from the library. Я читаю книгу. Я взяв цю визначену книгу в бібліотеці. Запам'ятовуємо правило, як відрізнити артикль «a» від артикля «the». Якщо перед вами іменник в однині, то використовуєте «a», якщо цей предмет згадується вперше або є неозначеним. «The» використовується в тому випадку, якщо предмет вже згадувався раніше і відомий співрозмовникам. А вже ж, це лише загальні правила. У використанні артикля «the» є ще безліч нюансів, які студенти продовжують відкривати для себе навіть на високих рівнях. Є окремі правила та винятки у вживанні «the» з власними та географічними назвами. Є випадки, в яких артикль не вживається ніколи, і вся ця інформація не поміститься в одне відео. Але сьогодні я максимально детально дала вам базові правила використання артиклів. І, як завжди, на цьому курсі я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам зрозуміти тему артиклів. Для просування каналу ми з Ютубом хочемо бачити більш довгі коментарі, які я всі читаю і на багато з яких відповідаю. А в описі до цього відео ви знайдете посилання на наші інші канали, на Телеграм, Інстаграм, а також платформи, де можна підтримати нас фінансово, щоб освітнього мовного контенту для українських збройних сил ставало ще більше. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, на якому ми розбираємо не тільки військову лексику, а й граматику, необхідну для підвищення мовного рівня українських військовослужбовців. Слідкуйте за оновленнями. Побачимось скоро, вже в наступному уроці.